Афанасіївка.
Це Снігурівська громада. Пішли покажете, що у вас сталося.
Баштанський район.
Баштанський район.
Баштанський район.
Це у вас відбулося все внаслідок чого? Це
То підтоплення, оце зрива Каховської ГЕС.
Підтоплення, да. Йдемте туди, а потім сюди.
Ми жили ще якось нормально.
Шостого був на сміні, сьомого вода. Оце ми тут живемо.
Оце наш жив, жилий будинок з дідушкою. Ми тут були. Тут воно в нас і туалет, і ванна примітивна, і паро, парове опалення, і все тут у нас.
А хата в нас там.
Ми тут жили. У нас дві кімнатки тут ось. О, і ванна, і все. Все було. Нема тепер усього, бачите?
Оце таке повбивали. Тут,
Поли треба знімати все.
тут теж поли он дирки побили.
Мебель уся накрилася, все на дворі, всі дивани, всі.
ви тут продовжуєте жити?
Да.
А ми живемо, нам нема де, ми в мокрому живемо там, он зайдете, подивитися.
Там ще хата, ви подивитесь. А тут оце ось.
О, о. Оце що, парове пропало, все попадало,
Все попадало воно. Пол вибив,
щоб воздухом йшло.
вода,
Коротше, все, жили нормально, все було хорошо.
погріб повністю
Погріб повністю затопило підвал, все. Не можемо через Дію подати, нема на хату, в нас же вона оф...
подали. Бо вона висить у нас, кажуть, у тому.
оформлялася ж раніше, все, да.
Оформлена, є документи, все.
А тільки не штрих-кода нема, щоб у Дію зайти якось.
Ну, да.
Ми не понімаємо, ну а пробував внуки. Ну, написано, що ми не числимося в їх як.
Да.
Ідіть, заходьте туди тепер. Оце тут тепер у нас як лазарет. Ви глядіть воно, бо бачите, що робиться. Поли позривали, бо мокро ж під низом все. Все гниє, все мокре. Оце тут у нас таке і там, і тут. І оце ми живемо зараз у такому, кажу, на старість дожилися. Троє дітей і вивчені, і грамотні, а розкидані. Оце дочка тільки осталася. А тут воно ж теж пол зірваний, зала це наша. Оце, оте, оце отако ми живемо, це в кожній кімнаті по кроваті. О, і, і оце отаке, все ж мокре воно було, все вбивали, а в ітогі нема помочі. Жалко, місяць уже і ні, нічого поки що. Таке нам не треба, ні гуманітарки, ні, ні хімію, як би б сказати, понімаєте? А щось би помогли, може, чи стройматеріалом якимось, чи десь дійсно, як ви говорите, що може сертифікат, щоб десь в епіцентрі в тому щось взяти, чи що. О, і, і кругом же в усіх хатах воно мокрота знизу, можете глянути, воно в кожній кімнаті. І ми оце так живемо. Там дочка, там тут внук. О, і вже ж і не оббивали тут дуже, бо це ж сушілки пообіцяли хлопці, кажуть, воно як буде сушитися, тоді покаже, де оббивати, а де не оббивати.
О. Ну і тут, соответственно, має світ засвітить, воно ж видно аж під стіл мокре. Як хочете, я вам світ засвітю.
Та я бачу.
Бачите, і в тій кімнаті таке саме, ще ж у другій спальні.
Воно видно, да.